Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас така тема. Британія закликає готуватися до можливого скорого розвалу росіі. Про це пише The Times. Ну що ж, подивимося, чи дійсно це початок розвалу росіі. Так, в недалекому майбутньому 100-процентово. Ви знаєте, дивіться, ось це, що Пригожин зробив, так? Перед цим був цей легіон, який освобождає Росію від путінського режиму. Це все складові від одного якогось шляху. Це все є боротьба. На жаль, воно не все так швидко робиться. Просто, щоб ви розуміли, що ось цей путч, який у них відбувся, чи там громадянська війна, ніхто так і не підтримав. Проблема ось у чому. Але дійсно, помаленько, тут я не бачу, що дійсно ще швидко буде відбуватися. Що думає про це? Тому що я так розумію, що ці вихідні і американці, і НАТО, і Пентагон, всі, хто лиш можуть, наскільки я розумію, працювали постійно, чекали якихось новин. І так, що про це думає світ? Я маю на увазі посадовці. Що вони про це думають? А вони думали, ви знаєте, вони думали, що це дійсно буде якесь повстання, що до чогось призведе. А воно ні до чого. Я тут поки що ще не бачу. Вони думали дійсно, що будуть якісь результати. Думали, що дійсно хоч якась частина, половина хоча б населення, підніметься проти цього режиму. Цього не сталося. Цього не сталося. Якось так. Але дійсно, це, будемо так говорити, дуже помалі, дуже такі, знаєте, тяжкі кроки, будемо так говорити. У них це так нелегко. Ну, давайте ще подивимося, що нам карти покажуть на найближче майбутнє. Ну, ще якісь будуть ці заколоти, ще у них буде, в принципі, якісь заворушечки. Але я тут все рівно ще нічого серйозного не бачу. Це так, знаєте, щось там якесь повстання, там якесь повстання. Ще воно буде трошечки рухатись, але це все дуже, знаєте, не швидко, помаленько, якось Наскоками, набігами. Ви знаєте, мені це ще нагадує таку розкачку. Тобто їх трохи хилитає, хилитає, розкачує, розкачує. Може, ось так вони потрохи розкачаються. Ну, все рівно, слабенько. Слабенький народ. Дуже хиленький, слабенький. А знаєте, їх ще пробуджувати треба. Але з другого боку, їм і так добре, значить. Значить, їм і так добре. Ось якось так. Гаразд, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. А ця імперія розвалиться рано чи пізно.